Моє вітання, дорогі брати та сестри, всім, хто любить Господа нашого Ісуса Христа, приймайте щире християнське вітання. Я хочу прочитати одну історію, яка записана в Божому Слові. Це історія Євангелія від Марка, 7 розділ, будемо читати першого вірша. І ця історія, вона стається після того, як Ісус він оздоровляє недужих у землі Генесарецькій. І сьомий розділ починається дуже цікаво. І тому давайте прочитаємо з вами сьомий розділ Євангелія від Марка. Перший вірш. «І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, тебто невмитими. Бо фарисеї усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати – миття чаш і глеків і мідяного посуду. І запитали його фарисеї і книжники: чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? Але він відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак недаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батькові чи матері корван, чи дар Богові те, що чим би ти скористався від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. Про що ця історія мовить? Марк, він пише про історію, він показує історію, що хто у нас головні дієві особи? Учні Ісуса Христа, сам Ісус Христос є Божий Син, і фарисеї, книжники. Хто такі були фарисеї? Це вчителі, це високопоставлені такі люди, які навчали Ізраїль. Вони такі люди, на яких вони є взірцем, тобто вони є вчителями. Книжники – це ті, хто читають ось цю Тору, тобто П'ятикнижжя Мойсея. Вони прибувають із далекого міста Єрусалиму, і починається така історія. Вони бачать, що деякі з учнів не миють його руки, а у Получається, є така, тобто, традиція, що потрібно мити руки, потрібно мити чаші, потрібно мити глечики. Естественно, це, можна сказати, людська заповідь. Да, потрібно руки мити, це правильно, з правил гігієни потрібно, щоб у вас не було нічого, ніяких проблем із руками і з всім остальним. Але Ісус хоче настановити нам одну таку річ, що на сьогоднішній день ми ставимо людські пріоритети, ніж Божі. Тобто ми ставимо людські для себе закони, ніж Божі оці заповіді, які він каже. І в приклад він приводить ось цю із Мойсеєву заповідь, тобто це п'яту заповідь, що шануй батька та матір свою. Тобто, та хто згрішить батька чи матір, нехай смертю помре. Він показує нам, що Божа заповідь, вона є звисока. І цікава така ситуація, що між Ісусом і фарисеями. Фарисеї, книжники, вони хочуть поставити Ісуса, можна сказати, на місце, що він винуватий, що ти вчитель, ти їх не навчив учнів мити руки. Ну, тобто, вони нечистими руками їдять. Ну, це нормально, коли нечистими руками там їмо, да, буває таке у нас. Але фарисеї забули одну річ. Вони забули те, що Божий закон, він є вищим над усіма. І читаючи із якого вірша? Шостого вірша, ми бачимо, що Ісус Христос називає тих книжників фарисеїв лицемірами, про які добре пророкував пророк Ісая. Він каже, що устами ми шануємо Бога, але серце наше далеко. Сьогодні Ісус Христос хоче нам показати, що Божа заповідь, вона висока над людськими цими правилами. Я хочу ще одне місце прочитати, але, можливо, воно буде трошечки, ну, десь в контексті, десь ні. І пам'ятаєте історію, коли між євреями і язичниками була така стіна. Язичники не могли відвідувати церкву до євреїв, потім, ой, да. То есть, я щось трошки перепутав, пробачте, будь ласка. Між ними була стіна, і вони не могли відвідувати церкву, то есть, і можна сказати, що була така стіна. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб зруйнувати це все. Хочу прочитати послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ із 13 вірша. «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і хрестом примирити з Богом в обох і однім тілі, ворожнечу на ньому забивши».
Показуючи цим, Ісус Христос, Він прийшов на цей світ для того, щоб нас спасти від гріха і об'єднати нас в одну церкву, щоб ми додержувалися цих Божих заповідей. Тому висновок, я хочу сказати, шануйте Бога, шануйте ці заповіді, які для вас залишив Ісус Христос. Шануйте ось ці всі, тобто шануйте Біблію. Тому що все Писання є богодухновенне, воно може навчити, воно може вас підкріпити, воно може вас якби, ну, тобто, підтримати якось, да? І просто моліться. Моліться Богу за те, щоб ви могли з ним преодолівати якісь проблеми. І читайте Біблію, тому що це дійсно важливо, коли ми можемо, у нас є якісь запитання, і ось ця абетка, ось це Слово Боже, як хочете, так і називайте. Біблія — це і є інструмент, це і є інструмент, який може допомогти вам у всіх ваших таких ось запитаннях, або ще щось. Тому читайте Біблію і до скорої нашої зустрічі. Підписуйтесь, поставте лайк, напишіть коментар, як вам це відео, як вам такий розбор, чи продовжувати, чи не продовжувати. Був радий вас бачити. З миром Божим, благословінь вам всім. Амінь.